У Золотоношу прибув вакцинобус – мобільний пункт вакцинації. Цього разу щеплення проти дифтерії та правця отримали працівники районної військової адміністрації та Золотоніської РЕМ. Перед процедурою у людей збирають анамнез, міряють температуру та детально розповідають про вакцину.
Прививка називається Т Т Д. нуль цілих п'ять десятих кубіка в шприцу це буде. Прививочка робиться раз на десять років. шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість і так далі. Е, вакци-, вакцина в нас Болгарія. Термін придатності її до двадцять сьомого року.
Медики наголошують, правець – це інфекція, яка під час військового стану може загрожувати кожному через травми, поранення чи завали.
Сьогодні відбувалася виїзна е, секція вакцинації вакциною А Д П М. Це вакцина, що захищає нас від дифтерії та правця. Якщо ми кажемо про дифтерію, нам дуже важливо тримати рівень вакцинації населення на належному рівні, на високому рівні, тому що як тільки цей рівень падає, зростає ризик епідемій.